Грамотою відділу освіти нагороджується Подзігун Сніжана, учениця 3-7 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Березовська Ніна Іванівна, олімпіади з української мови та літератури, вчитель Горват Олена Вікторівна. Царьова Анастасія, учениця 5-9 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Павлова Інга Федорівна, олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна, олімпіади з фізики, вчитель Садова Антоніна Миколаївна, Дуйловська Анастасія, учениця 6-10 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчителі Погрібна Людмила Володимирівна і Павлова Інга Федорівна, олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна, олімпіади з фізики, вчитель Садова Антоніна Миколаївна, олімпіади з хімії, вчитель Леонова Віра Михайлівна. Лалаян Амалія, учениця 6-10 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Королькова Світлана Валентинівна, олімпіади з історії, вчитель Мельничук Тетяна Андріївна. Шевченко Анастасія, учениця 7-11 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Канівець Олена Володимирівна, олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна, олімпіади з економіки, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна. Романова Анастасія, учениця 7-11 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії, вчитель Мельничук Тетяна Андріївна, олімпіади з фізики, вчитель Садова Антоніна Миколаївна. Кравченко Аліна, учениця 6-10 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з біології, вчитель Сухорукова Людмила Афанасівна, олімпіади з економіки, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна. Рузанкова Руслана, учениця 5-9 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії, вчитель Мельничук Тетяна Андріївна, олімпіади з хімії, вчитель Леонова Віра Михайлівна.
Вірменська Аліна, учениця 7-11 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Погрібна Людмила Володимирівна, Березовська Ніна Іванівна. Шибецька Вікторія, учениця 7-11 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, вчитель Козубенко Валентина Володимирівна. Логінова Вікторія, учениця 7-11 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з астрономії, вчитель Садова Антоніна Миколаївна. Юр'єва Анна, учениця 6-10 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, вчитель Козубенко Валентина Володимирівна. Лактіонова Марія, учениця 5-9 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Горват Олена Вікторівна. Благушак Дар'я, учениця 5-9 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, вчитель Тріско Олена Юріївна. Дядченко Олександр, учень 4-8 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчителі Горват Олена Вікторівна, Канівець Олена Володимирівна. Василів Олександр, учень 4-8 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна. Царьов Максим, учень 3-7 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з фізики, вчитель Садова Антоніна Миколаївна. Матюшин Богдан, учень 2-6 класу, переможець другого районного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Березовська Ніна Іванівна. Призерами районних олімпіад стали 10 учнів, які зайняли 6 других місць і 4 третіх місця.
Дякуємо, Лариса Володимирівна, за добрі слова і нагородження. І запрошуємо вас у зал.
Давайте ще
За результатами третього обласного етапу всеукраїнських олімпіад з основ наук другі місця зайняли Юрієва Анна, учениця 6-10 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, вчитель Козубенко Валентина Володимирівна. Дуйловська Анастасія, учениця 6-10 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна. Третє місця зайняли Дяченко Олександр, учень 4-8 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Горват Олена Вікторівна. Лахтіонова Марія, учениця 5-9 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Горват Олена Вікторівна. Лалаян Амалія, учениця 6-10 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, вчитель Королькова Світлана Валентинівна. Шибецька Вікторія, учениця 7-11 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, вчитель Козубенко Валентина Володимирівна. Романова Анастасія, учениця 7-11 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії, вчитель Мельничук Тетяна Андріївна. Подзігун Сніжана, учениця 3-7 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Березовська Ніна Іванівна. Царьова Анастасія, учениця 5-9 класу, призер третього обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, вчитель Павлова Інга Федорівна і олімпіади з географії, вчитель Сумарокова Ірина Володимирівна.
Давайте ще раз привітаємо переможців та призерів всеукраїнських олімпіад з основ наук.